Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Скібіді Tower Defense, тому що, як ти пам'ятаєш, у нас зараз Clock Units обнова. Я це так вирішив назвати, і все, просто не питайте чому. <laughs> Зараз у нас є новесенький ультимейт, є отакий міфік, він, по-моєму, в нас дається запас, якщо я не помиляюсь, і є отакий новесенький Годлі, і це просто шок, тому ми відправляємося сьогодні трошечки фармити, трошечки, може, постараємося щось навіть вибити, бо мені дійсно того дуже сильно хотілося би. Але перед початком того всього я хочу дуже сильно подивитися, що ж за подаруночки 17 штучок ви мені тут понавідправляли. І ти знаєш, зі старту зразу непогано. Титан Дрільмен 15 гемів, Titan Sigma Man і Астро. Астро Upgraded Titan. Обалді. А, це, кстати, ще й <laughs> це ще від одного і того самого кента, від Тома, дивись, зі смайликами. Просто смайлики і все. <laughs> По-моєму, він якраз таки в мене вже є в друзях, і ну він мені просто такі підгончики люті робить, блін, Кент. <laughs> Дуже тобі дякую. Також відправили гліча і 100 гемів, 2 ред лазера і 2 гема. Сіністер, слухай, і 143 геми. Я так розумію, це він хоче в банду, але тут закрилося. Питань немає, добавимо обов'язково. А також раз, два, три токсика, дві пилки, Scientist Cameraman. Це сюди. А, навіть ще одна пилка. Потім такий Dual Blade Bunny із 40 гемів. Ага. <laughs> Camera Woman і один гем. Оце Годлі! Оце то да! Обалдеть, це уже четвертий Годлі буде в моїй колекції, правильно? Да, диви, раз, два, три. У мене тільки три годліки, і це буде вже четвертий. Оце прям супер, можна в ДР. Братва, всіх негайно добавляю. Так, всіх подобавляв, тому Claim mode, бемц. Отако тут галочку нажимаємо, Finish claim, 17 подарунків, це прям суперсько. І можна бігти туди на івент. Всім дякую, абсолютно всім, хто дарує подарунки, тому що, блін, ну без вас просто цього б нічого взагалі не було. І перед тим, як почати все-таки уже фармити ці самі годиночки, я хочу відкрити units і просто дивись, хто в мене є. <laughs> Дві клоквуменші. Але в чому прикол, що шукав я на трейдплазах, отаку телепортувався, пригав по ним, шукав клоквумен. Дуже важко було знайти, тому що майже ніхто їх не продає. Але я спочатку знайшов за 5,5, хотів сторгуватися до 3, потім той чел лівнув, і я такий, блін, обідно, звісно, але трошки ще попригав, знайшов за 4 штуки гемів. <laughs> І як тільки я купляю цю Clockwoman за 4 штуки гемів, просто прибігає підписник, кидає мені трейд, каже: на, це тобі для відосу. Я такий, а де ж ти був декілька хвилин тому? <laughs> Ну, але нічого, і таке, і таке буває. Все одно я йому дуже вдячний. Так, тому, я думаю, можна довго уже не базікати, виставляти юнітів і йти фармити. Але перед тим всім мені треба прибрати оцих двох кентів. Тому отако Clockwoman Бемц, Hyper Бемц і отако Astro Бемц. Всю, ульот, просто можна йти фармити. Але спочатку у мене Начебто був десь. А чекай. А, ні, мабуть, немає. У мене немає clock бустів чи що? Чекай. Shop? А, ні, є, я ж думаю. <laughs> На 2 години, йо. Ні, ладно, поки що не буду його активовувати. Якось трошечки пізніше прям сяду конкретно. До речі, виправили. Перед цим тут писалося, що можна зробити 150, але давали 250. Вже це пофіксили і все тепер, по суті, окей. Тому ми швидесенько бемц-бемц-бемц залітаємо. І let's go! Одразу треба поставити Санту. Я, в принципі, як і зазвичай, буду поки що фармити грошики. Чекай. О! Оце якраз цей чел мені подарив Clockwoman. <laughs> Старіна, ще раз дякую. Так, у нас тут стоять уже два грінлозера. Це потужно, звісно, але, ну, я думаю, що ми б із одним справились. <laughs> Так, 250 бачей на місці, тому можна поставити ще разок Санту. І. А, блін, я вченого не брав, точно. Зараз би міг би ще вченого поставити, але, на жаль, я забувся, що я його не взяв. І, напевно, навіть замість Астро треба було б брати вченого, блін. Ну, це, звісно, я трошечки провтикався. Ну, що вже ж зробиш? Так, маємо 600 баксів, маємо 600 баксів. Давай тебе підкачаємо за 500. І баксів у нас більше вже й нема. <laughs> Поняв, да? Але треба вже ставити Clockwoman. <gasps> Нічого собі в неї радіус. Ти це бачиш? <laughs> Обалдеть. Так, чекай. Давай десь отако тут поставлю її. А яке в тебе КД, малишка? 0,5. Йой, це прям небагато взагалі. Я думав, блін, я її так, правда, кепсько поставив, жесть. Блін, халепа. Ну, треба прокачувати так-то сан, тому що бабки, як ти вже зрозумів, <laughs> нам дуже-дуже сильно треба будуть. В цілому вона все одно підкачається, тому все стане окей. Маю ще 1000 доларів. І прям всю тисячу запихну зараз в Санту. Ще 200 можна запихнути в оцього Санту. Супер. Тому що бабло нам потрібно дуже-дуже сильно. І вона, бачиш, вона не достає. Ай-яй-яй-яй-яй, Дімич, Дімич. Ладно, підкачуємо тебе за півтори штуки. Ну і зараз ти вже прям нормально таки тулиш. Ось диви, да, мінус 15 cooldown. Вона прям як буст працює. І в неї радіус цей набагато більший. О-хо-хо-хо-хо. Слухай, ну це прям дуже кайфовий юніт. Мені він уже подобається. Проте я забазікався і не прокачував своїх сант. А це велика-велика помилка. Кого робити не можна. Так, підкачуємо ще сант, тому що, блін, Clockwoman коштує в прокачці 3000. Це прям, ти знаєш, непогано, я б сказав. Але якраз мені зараз і буде вже вистачати. Давай ще 50 доларів, давай, добийте когось. Ну, о, є, бемц за 3 штуки, нормально. І можна ще буде її підкачати за 9. Йо, 9 це прям багацько, ти знаєш. Так що давай прокачувати подаруночків. Ну, радіус просто, в якому вона дає буст, супер жирний, диви, прям мега жирний. Мені вже прям не терпиться все-таки підключити і поставити якогось свого хайпера, щоб просто подивитися, наскільки ж жорсткий буст вона реально дає оцим своїм кулдауном. Це прям дуже-дуже цікаво. Бо в цілому то повинна давати непоганий. Всього мінус 22, а в того звичайного, наскільки я пам'ятаю, мінус 20 всього-навсього. Тому виглядає це досить таки потужно. Ну, правда кажучи, для тих, хто не має <laughs> Самого діджей TV Мена, але, ну, як є. В цілому тут що? Тут по чуть-чуть справляємося, да? Чи ні? Ой, ти ж йо, халепа. Цього кента по-любому треба добивати. Давай я тако сюди Астро поставлю і підкачаю його разочок, бемц, бо у нас є певні проблеми. Ні, ну джетпакіча, да, джетпакіча добили, окей, це хорошо. Але за цим магнітним тойлетом є певний trouble. Але зараз його ось Green Laser почав сповільнювати і прям вообще супер. Так, маю 6 кусків. Ти в прокачці 4,5. Ні, ладно, давай я все-таки Санту підкачаю. Бо тут в цілому почали вже і годліки появлятися, а це, ти знаєш, досить таки супер. Так, все, всі Санти в максимумі, а це значить, що треба уже прокачувати своїх юнітів. Дуже сильно треба викачати Астро в максимум, але перед тим, напевно, все-таки підкачати Клоквумен, щоб вона якомога більше їй давала буст. Ось маю 9,5 тисяч. Бемц. Диви, який просто, диви, який радіус здоровезний. <laughs> Мабуть, даже в діджея менший. Той, що TV Man. Досить таки, досить непогано, ти знаєш. І радіус теж просто бомбезний. Оце, ну, саме радіус атаки. Якийсь обалдеть, який серйозний. Так, я бачу, що там потроху вирубають наших типів, тому треба поставити такого спікера і навіть його чуть-чуть підкачати, бо є певні трабли, а трабли то не прикольно. І ще 1500 дозбирати. Давай, давай, даже менше, чим. Уже 700 баксів тільки, щоб за десятку астро викачати. І потім уже буду розставляти своїх хайперів. А, ще прокачка за 18 тисяч. Йо, йо. Ну ладно, прийдеться що робити. Прийдеться трошечки почекати з хайперами, тому що Астро дає дуже велике замідло, і оце якраз таки те, що дуже і дуже таки потрібно. Тут ще хтось поставив ліпрікончика. Супер. В Клоквумен тепер ще більший радіус, і це вообще якийсь жесть. Диви, обалдеть. Бемц, Астро в максимум, все. Файно, можна тепер розставляти і хайперів. Бемц, раз хайпер, два хайпер. А, цей не попадає під бус, це була проблема. А точніше, помилка. Ну, ладно, що вже поробиш? Десь такого його треба сюди ставити, да? О, ось сюди можна запихнути. Отако. Бемц. О, попадає під бус, супер. Бемц, бемц. Ну і тут уже я не в місцю, бо тут Годлік, а Годлік такий, ти знаєш, перець достатньо таки здоровий. <laughs> І все, залишається тепер тільки їх прокачувати. Тут ще й кулдаун хтось поставив. Але воно з кулдауном не стакається, братуха. Типу, <laughs> мій кулдаун сильніше твого. Жесть. А, це Юлька поставила. Юлька, продай буст свій. Просто цей бустер зараз не дуже той потрібний, тому що просто Clockwoman дає нереально великий буст. Мінус 2%. Ну ладно, це <laughs> не прям здоровий, але ну все одно. Буст сильніший, радіус більший. І просто якщо вже ставити буст, то десь ну сюди. А у нас тим часом бемц, перший хайпер уже на максимум вкачаний. І то є дуже-дуже файно. Тепер можна займатися уже другим. Ну і в цілому, диви, зараз ми прям нормально проходимо. Годлік тут працює, хайпера також працюють, ми всі прокачуємось, не спимо. Суперсько, суперсько. Бемц.
О, диви, а вони вже щось і по чуть-чуть якось і проходять, да? Чи ні? Нам не надо, щоб вони проходили. Ну, в цілому хайпери їх уже кушають. І кушають таки, ти знаєш, достатньо сильно. <laughs> Їм дуже неприємно. Так що дуже навіть добре. Ось спікер-дрончик також там бігає, працює малий. В цілому також досить потужно справляється. І я б, напевно, що все-таки підкачав би його ще разочок. А де він? Чекай. А, ось він, ось він. Тихо, тихо, тихо. Де ти, де ти, де ти? О, бемц, за дві підкачав, хорошо. Щоб йому хоч трошечки було легше, а то щось я бачу, він там геть не справлявся. Бемц, другий хайпер на максимумі. Бо я дивлюсь, що вони щось проходять. Не поняв. У нас тут тим часом якісь дуже-дуже серйозні проблеми. Дивись, як вони просто далеко заходять. <laughs> Робіть щось з цим, я не знаю, що робить. <gasps> Дивись, скільки тут токсиків. Йо, а я й не бачив. Тут чисто армія їх. <laughs> Жестяк. А я тут думаю, де всі юніти, чого так тяжко проходиться? <laughs> А в нас тут ось до бос вийшов. Чекай, то давай я понапродаю оцих все-таки сант. І ось у тебе за 35 вкачаю. І тебе просто, ну, скільки мені грошей вистачить, просто хоча б скількись. <laughs> Бо у нас так-то є певні проблеми. А оцей золотий магнет Титан, він, ти бачив, навіть сам сідає на наших юнітів. Обалдеть, гімнюк лисий. Золотий лисий гімнюк. Ну, надіюсь, хоч його доїдять. Скільки в нього там ще? В нього 25 мільйонів хп. Досить таки непогано. Ну, але таке відчуття, що мають доїсти, да? По вигляду, принаймні. Давай я навіть одного хайпера продам і тебе тут за п'ятнашку вкачаю. Бемц. На сіністрасі все, з'їли його. Хорошо. Ху-ху-ху. Сюди. Лобі бемц. І давай подивимося, як далеко ми пройшли по пасу. Ми виконали 3 місії. Знищили 500 туалетів, відіграли 30 хвилин і зібрали 500 годинників. Суперсько, суперсько. Що тут у нас? Ми докачались аж до 12-го тиру. Я поняв, 200 коїнів у нас тут. Event XP Boost, це непогано. Time Crate, цей новий кейс, 30 гемасів і ще дві зільки Lucky Boost. В принципі, достатньо таки, достатньо непогано. Можемо навіть купити отако ще два крейти. Бемц. І в цілому прямо зараз їх відкрити. І хто зна, може мені хоч випаде щось круте, я не знаю. <laughs> Але я дуже сильно хочу в це вірити. Так, давай, перший бемц полетів. Що тут? Ага, Куко Клокмен. Поняв. <laughs> Підманула, підвела. Давай другий бемц. Може хоч з другого щось толкове випаде, а ну? Угу. Да, Дімич розмріявся. Може тоді хоч з третього. Давай, будь ласка, щось серйозне. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Ну, конечно, хто я такий? Хто я такий, щоб щось мені нормально давати в кейсах, правильно? <laughs> Ну і в цілому, друзі, ось на такій чудовій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож обов'язково, якщо він тобі сподобався, тисни вподобайку, підписочку на канал, ну і пиши в коментарі, а що тобі вдалося взагалі за цей час вибити із таймкрейтів. Я обов'язково почитаю, мені буде дуже цікаво. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.